Микола Бажан. Любисток. З-під вій блакитна тінь, ознака нестеменна, Й рожевий слід лишивсь на грудях де-не-де, а він уже ступив ногою у стремена, І кінь його баский вже гривою пряде. Лишилася сама, коханка безіменна, І дивиться на путь, де курява паде. Одного вечора, як праця цілоденна кінчиться геть, вона дитину приведе. Та в хаті прокричить недовго немовля, І лиш в глухім садку, де скопана земля, розквітне рути цвіт і проросте любисток. Вона ж так само вдень сапатиме поля, вночі ридатиме, не знавши відкіля, від кого день і ніч чекає тайних звісток. Переможного миру вам!